Дівчатка, знімаю короткий ролик, що є в наявності, яка пряжа. Ось, все стоїть на полочках, тому зараз <laughs> переучет, можна сказати. Зараз я вам розповім коротко, що за пряжа. Вся інформація, яку я не буду пам'ятати, наприклад, вона є на сайті. Склад пряжі, метраж є, вагу і ось така, наприклад, бобіна приблизно кіло з копійками. Ось, і так визначаємо. Якщо потрібно буде, я зважу. Ви мені напишіть, що саме цікавить. І так, ось ця бобінка жовто-гарячого. Зараз ось зловим колір. Ну, майже ось такий тепліший колір. Теплий, гарний колір. Це напівшерсть тоненька, десь 1400 метрів. Це з поліамідом йде ниточка меринос, там і з альпакою трошки, і трошки еластану, якщо я не помиляюся, цей склад, вона є на сайті, теж тоненька. Ця і ця дуже тоненькі, синя і зелена, 2400 чи 2200, здається, метрів, і її ось такі залишки. Дві бобінки хакі є, світліша, темніша. Ось. Є також, що це ангора залишена, або пухнорки називають просто народі. Є ось так, ось так. Тобто це рожевого трошки ще маю. І тут такий цвіт полину. Тут, виходить, паєтка ще є. Паєтка є білої трошки, десь 150 грамів. Є паєтка чорна, є блакитна, десь ось там вверху блакитна, жовта. Жовта в тон, до речі, ось цієї ниточки може бути. І ця з золотими такими паєтками теж дуже цікава. Бірюзово-зелена, така яскраво літнього кольору. Ось, підмод до газал є така пряжа, може бути, такого відтінку. Так, сіра ниточка, теж це по 108 гривень, здається, 90% меринос. Це до неї може бути такий підмот, тут його є по 100 грамів тут. Це не забрали заказ. Ось, і так ще трошки на бобіні. Ось це літня ниточка, яку часто беруть на светри гарячим чоловікам. Ось, я її мотаю в три. Ось ці три бобінки мотаю разом. Склад невідомий, метраж 2,5. Так, це сьогодні прийшла. Тут йде з кашеміром ниточка.
Тут така, не показувала я, тому що вона розсипалася, потім, коли її трошки скрутила. Дівчата в'яжуть кошельки, сумки, щось таке з цієї ниточки, це стрічкова пряжа. Тут є ще такий мохнатик, на лебединий пух щось схоже. Він теж є на сайті. Це нічого натурального тут немає. Така ось ниточка макраме є, оранжевий, зелений. Вона така йде тросиком, всередині якісь ниточки, а зверху обмотка йде. Вона йде тросиком, така цікава. Щось можна, якісь торбинки в'язати гачком, щось таке. Ось така в мене є пряжа. Я її використовувала як змотувати мотки, щось наподобі цього. Це ми купляли якісь ящиком всяку всячину, лотами викупляли, і там ось такі були залишки. Цей, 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 цей. А ось це десь моя якась бобінна пряжа бавовна. Це точно бавовна, вона тоненька. Я її купляла для себе, зараз її використовувати не буду. Може, когось зацікавить. Ось. Ось моя наявність. Дівчата замовили таку товсту пряжу, комусь може на снуд чи ще на щось годиться. Ось, написали мені, що плани змінилися і забирати не будуть. Тому ось така наявність у мене, дівчата. Кому щось цікаво, пишіть мені або під відео цим, або вже в Вайбері, хто знає групу. Також посилання ви знайдете під цим відео на групу в Вайбері. Ось. Все розмотую, відмотую, моточки. Стоїть в мене тут апарат для відмотки електричний, тому не ручками я це все роблю. Мотаю ось такі моточки. Ось такі квадратні моточки можуть до 200 грам досягати, в залежності від самої пряжі, плотності. Бо буває таке, що я мотала ниточку Аляска, то їй виходило максимум такий здоровий моток і 150 грамів там тільки було в цьому мотку. Тут у мене є обмеження по діаметру, тобто воно не по грамовці, а по діаметру рівняється. Ось, дівчата, такі в мене залишки. Кому цікава якась ниточка, бджілка шкарпеткова, десь приблизно 350 метрів, тому що на 400 вона затовста. Ось ще в мене немає зразочка, ще я не дійшла, закінчувала шкарпетки певні. Ось, і таких є дві бобінки бджілки, тому чекають вони своїх господинюк. І я думаю, що щось я ще попродаю до новорічних свят. Ось, бажаю всім гарного вибору. Тепла та світла в кожну оселю, також гарних свят. З наступаючим!